Ми команда «Лисецькі лиси» Лисецького ліцею, Лисецької селищної ради. Логотип та назву команди вибрали не випадково. В пам'ять про учня нашого ліцею, прапороносця військово-патріотичної гри «Джура», Героя України, що загинув в російсько-українській війні за нашу свободу, Романа Дубінського. Лиси – це ми. Малиновий – колір козацтва, червоний – символ любові, помаранчевий – символ нашого селища. Літери на нашому знамені – це клич позивний. Любов! Мужність! Відвага! Цьому наша перевага! Ми ніколи не змінимо логотип та назву команди, бо це пам'ять. Пам'ять про нашого Ромчика, яка буде жити вічно в наших серцях. А зараз до вашої уваги композиція під назвою «Українське сонце зійде».
Ой, люлі, люлі, налетіли улі, налетіли улі, та й сіли на люлі, стали думати гадать, чим ж дитятко годувать, чи кашкою, чи медком, чи солодким молочком.
Тебе, мій хлопчику, я на руках тримала, співала колискові я щодня, любила, бавила, від зла оберігала. Та враз прийшла проклята ця війна!
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю накривають. Сумним набатом в селах та містах звучать слова: герої не вмирають.
Війна зламала крил твоїх політ. Про біль душі словами не сказати. Навіщо Бог узяв тебе у інший світ? Героїв у небі і так уже багато.
Не плач, матусю, головне не забувай, твій син вже янгол і завжди з тобою. Ти спокій лиш його оберігай. І пам'ятай, твій син завжди з тобою.
Розстріляне ще молоде життя. Візьму світлину, тихо розмовляю. Із вічності немає вороття, і стежок нема, щоб повернутись з раю. Болю від втрати не лікує час. Хто втратив рідних, може зрозуміти. Лише навчає дуже мудро нас, як з болем тим ми маємо далі жити.
Ми.
Діти війни, погляньте нам в очі, тут біль від утрат і з тривогою ночі.
Та страх відступає, сильніші стаємо. Любов до країни в серцях ми несемо.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи!
Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня.
Щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб по стократ прекрасніша була.
Щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Українське сонце зійшло.